Другий раунд фрістайлу. Нагадаю для журі знову ж таки інформацію, що максимум це сім балів в цьому конкурсі. Е, Збірна ТНЕУ, Тернопіль.
Ще раз добрий вечір, Львів. З вами команда КВН «Збірна ТНЕУ», місто Тернопіль, найтанцювальніша команда КВН України. Ви знаєте, з Тернополя у нас була дуже тяжка дорога. Ми йшли пішки, проте прийшли не з пустими руками. Збірна ТНЕУ, ми починаємо.
Every day I'm shuffling. Shuffling, shuffling.
Погнали, народ!
Ну а з такою ситуацією, напевно, зустрічався кожен із вас.
Скільки можна? Скільки можна, я питаю? Скільки можна? Задавайте мене сам питання. Скільки можна? Алло, бабуль, я вам ще раз повторяю, відкривайте пуск, там ярличок такий опера називається. Да, да, бабуль, да.
Всі ходять в нічні клуби, і ми вирішили розкрити секрет, чому на ресепшені такі великі черги.
Алена даст.
Так, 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 стоп, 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 молодой. Так, скільки років?
вісімнадцять.
З якого року народження?
тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий.
Так, а зараз який рік?
Дві тисячі тринадцятий.
Так, це просто дві тисячі тринадцять мінус тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять. Так, хлопчик мав дві тисячі тринадцять яблучок, і в нього забрало тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять яблучок. У нього лишилося дві тисячі дванадцять яблук, дві тисячі одинадцять яблук, дві тисячі... Стоп! Молодой, куда? Серега, помоги мне!
Що ви тут понабирали по об'явленнях, понімаєш?
Р...
Що тут случилось?
Розберися з ним.
Оцей? Чуєш, малий, скільки років?
вісімнадцять.
вісімнадцять? Точно? А зараз який рік?
дві тисячі тринадцятий.
дві тисячі тринадцятий, чекай, в мене калькулятор. вісімнадцять мінус дві тисячі тринадцять. Ні, чувак, ти в мінусі в натурі.
Ні-ні, я розберуся.
Розбирайся.
Так, дивись мені в очі, тобі є вісімнадцять?
Є.
Точно є?
Точно.
То йде мені пиво купиш, бо, блін, не продають в магазині, в магазині не продають.
Продай пиво, чувак, будь ласка, серйозно.
Всі знають, що КВНщики подорожують. Отож одна з таких ситуацій.
Шановні, вставайте, вставайте, Львів!
Ти що вже Львів?
Львів!
Братан, вставай, то вже Львів! То вже Львів!
Львів?
То вже Львів!
За Львів!
За Львів!
Розбудиш на нас, блін,
Розбудиш нас.
А, збужу, да, да.
да?
А ми повертаємося до теми нічних клубів і один вечір з нічного клубу «Метро».
Alona das. Alona das.
Малышка, що пила?
Alona das.
Текіла? А ти, малышечка, що пила?
Alona das.
Самбука, любима моя, а ти що пила?
Біленька, якість краще за ціну.
Повертаємося до наших веселих охоронців, отож ті самі охоронці в тренажерному залі.
Чуєш, чуєш, Ласик?
Че?
Чуєш мене?
Че?
Скажи, як мене сіськи більше отако? Чого тако?
Чекай! Пф, я манікюр досушу подивлюсь.
Ну а тепер давайте пофантазуємо і перенесемося за куліси великого цирку Шапіто, де проходить кастинг фокусників.
Так, всім стоять, я такий фокусник, що просто капець. Вау! Так, я зараз буду такий робити фокус, що я вообще, вообще капець. Мені потрібна концентрація. Люди сконцентрувалися, вся увага на мене. Я розказую всім таке. Я йду в цю кулісу, там магічним чином телепортуюся і виходжу з цієї. Всі мене зрозуміли? Так, фокус починається.
Фокусник. Ой.
Вибачте, пробачте, вибачте, дайте пройти, вибачте. Ні-ні, пацани, я не п'ю, в мене зараз мініатюра. Вибачте, вибачте, пробачте, пробачте. Павам! Ха-ха, вот воно, вот! Фокус, народ, похлопайте, фокус.
Але ти неадекват.
Ти що?
Ну ти...
Чого ти обзиваєшся? Чого ти обзиваєшся? Люди, то не кінець фокусу, я назад вертаюся. Так, вибачте, вибачте, пробачте.
Налякав, здивував.
Пацани, дайте випити, бо мініатюра не заходить вообще. Вибачте, вибачте. Павам! Неочікуваний поворот подій!
Ти неадекват, але нам так і треба. Проходь, третій кабінет наліво.
Ага.
Отож, неадекватних набрали, і ми починаємо п'яте скликання Верховної Ради України.
Завжди приємне, завжди хвилююче перше знайомство.
Виходь, давай, давай. Підходиш, оцю гілячку і дариш їй, поняв? Давай, бігом, я сказав, бігом. Та що ти кидаєш, що неадекватний якийсь чи що? Ненормальний. Треба вибачитись. Тако стаєш, стаєш на коліно і вибачайся, поняв? Пішов, пішов, давай. Та куди ти лізеш, що?
Вибач, будь ласка.
Якийсь неадекватний чи що? Та куди ти лізеш? Злізь, сказав.
Вибач.
Ти сюди, не знаю. Що, що зроби? Тепер, не знаю, покажи, що ти мужик! Що ти самий настоящий мужик! Покажи. Та ти що, баран чи що? Та натурі якийсь неадекватний. Братан, я не знаю. Ти підходиш і зразу цілуєш без всяких слів. Зразу цілуєш і так пристрасно, так місто. Та не мене! Ти натурі неадекватний, її цілуй. Ну що?
Тако, пацани, я вам сказала, триста гривень є ваші, і ніяких не цілуй, ні квіток.
Що ж, дорогі друзі, що хотілося б сказати в кінці. Як сказала Агата Крісті, якщо ви бачите когось смішними, ви розумієте, наскільки ви їх любите. Ми надіємося, що хоч трішки, але вас розсмішили. А ви хоч трішки, але нас полюбили. Збірна ТНЕУ, місто Тернопіль, дякуємо вам!